Сьогодні зробимо розпаковку програми а, глибокої очистки організму, програми Коловада Light. Е, Коловади на даний момент вже є три типи: Light, Коловада Плюс і Коловада Green. Але сьогодні ми а, приділимо увагу саме лайтовій формі е, цієї програми. Тобто відкриваємо коробку і що ми бачимо? Ну, звісно, це книжечка, це інструкція а, на різних мовах, де б ви не проживали. А, тут є різні мови: англійська, а, німецька, болгарська, а, російська, ем, італійська. Тож можете знайти мову, яка вам потрібна. І ось такі е, три етапи цієї програми. Тобто, е, перший етап – це підготовчий етап, підготов, е, підготовчий етап е, для м, очистки. І дивіться, ось я відкриваю, і тут все, е, він розрахований на п'ять днів. І ось прям е, такий пакетик на кожен день. Тобто, дивіться, ще відкриваємо цей, і тут блістери. Такий блістер з пігулками. Це є перший етап. А от тепер е, самий основний етап в програмі Коловада – це є другий етап. Це і тут відбувається прям магія. А тут у нас відбувається процес аутофагії, тобто коли нашим клітинам не вистачає соціальної їжі, бо, в принципі, на другому етапі ми повинні прибрати на чотири дні нашу соціальну їжу. Але саме на цій програмі допускається ем, е, прийняття якихось супчиків, якихось смузі або коктейлів, бо ця програма, цю програму можуть проходити і люди з діабетом другого типу, тому от саме ця лайтова версія саме для таких людей, у кого є проблеми з, зі здоров'ям, такі, що вони не можуть не їсти. Вот. І от в цій коробочці є такі а, Пакетики. В цих пакетиках коктейлі. А, коктейлі, е, які, а, коли е, ти колотиш їх, а, вони, ти бистренько колотиш е, з водою їх і а, випиваєш. І в шлунку, в твоєму шлунку вони розбухають сорок разів, заповнюють повністю стінки е, кишківника, е, асорбірують на себе е, всі ці шлаки, е, всі бактерії, е, всі ем, слизь, е, всю, яка знаход- знаходиться саме в кишківнику, і виводить. І от коли е, в цю, в цю субстанцію потрапляють от ці всі паразити, а, віруси, бактерії, вони вже звідти не можуть вийти. І це все виводиться. Ну і е, третій етап, і це от чотири дня ми п'ємо ці коктейлі. І бажано, звісно, не вживати соціальної їжі. Але кому конче треба, то допускається. І третій етап — це плавний вихід з коловади. Зараз я відкрию. Це так само, дивіться, це так само п'ять днів, е, де ми вживаємо так само зранку і ввечері е, БАДи. І все. І виходимо з глибокої очистки кишечника, е, з глибокої очистки нашого організму. Але за ці чотирнадцять днів на цій програмі у нас е, ми позбавляємося як мінімум три-чотири кіла зайвої ваги, це як мінімум. Є люди, які по десять втрачають. Ем, Ми позбавляємося об'ємів, наша шкіра підтягується, позбавляються люди калових каменів, які накопичуються роками. Ем, приходить енергія до людей, бо а, наш організм позбавляється токсинів, і тому ми відчуваємо приплив енергії. Ну і, звісно, ваше відображення у дзеркалі вам дуже-дуже сподобається після проходження цієї програми, після а, проходження цих чотирнадцяти днів. Кому цікаво пройти цю програму, будь ласка, ставте плюс, і я дам посилання на продукт е- і доведу вас до результату.